Коли люди приходять до Бога, майже кожна людина приходить до Нього в такому ось стані, в якому у такої людини, дивіться, затьмарена свідомість, затьмарений розум, закам'янілість в серцях і результат, скажімо, отакого затьмарення в розумі є те, що вони відчужені від Божого життя. Але ми з вами говоримо про великі і дорогоцінні обітниці. І вони дані нам. Для чого? Для того, щоб ми не були відчужені, а навпаки, щоб ми з їхньою допомогою через пізнання того, що нам належить в Бозі, щоб ми приєдналися до божеського життя і дійсно жили життям насолоди.